Місто господар гостинно зустріло учасників змагань – понад 13 команд з різних районів. Урочиста частина відкриття відбулася на місцевому стадіоні, де команди вишукалися у шеренгу та під гімн України підняли державний прапор. Спартакіада проходила під егідою фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» та очільників району.
Рік 12-й, рік особливий, рік Олімпійських ігор. Рік – це апогей чотирьохлітнього спортивного життя всієї планети. І ми теж частинка того величезного, багатогранного спортивного життя на нашій рідній землі.
Змагання проходили за спортивним напрямом: міні-футбол, волейбол, настільний теніс, гра у шахи та шашки у двох категоріях – жінки та чоловіки. Учасники дійства поділилися своїми враженнями.
Приємні змагання, тому що це один раз на рік, і всі державні службовці люблять і завжди хочуть участвувати в цих змаганнях.
Я сьогодні нарешті зайняв перше місце. 4-5 років вже на державній службі. І то весь час то друге, то третє. Це вже виборов своїми силами, займався, готувався і нарешті зайняв перше місце.
І зібрані самі лучші команди області серед держслужбовців. Це дуже добре, що люди займаються спортом. Більшість вони проводять часу в своїх кабінетах, паперах, а так хоч у них є розрада ці змагання, які дають їм здоров'я і рух.
Найбільше перемог у першості здобули представники Житомирської, Романівської, Коростишівської адміністрації, які представлятимуть нашу область в Алушті на всеукраїнських змаганнях.
Сьогодні ми були на спортивній базі, одній з кращих в області. Я дуже вдячний голові районної адміністрації Олександру Павловичу Чорноморцю. Він провів велику роботу.
Імідж району, перш за все. Тому що кожен, хто завітає до нас в гості, і до кожного гостя ми готуємося. А значить, ми відремонтували за минулий рік, капітальний ремонт зробили стадіону. По-друге, що ми все-таки бачимо в спорті складову формування нації.
Нагородження команд пройшло урочисто, а девізом змагань став вислів «Citius, Altius, Fortius» – швидше, вище, сильніше.